Привіт, мої діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо те, що ми з вами вивчали минулого разу. І я вас вітаю на новій сторінці. Давайте подивимося. Ой, тут воно дуже далеко. Сторіночка, хто з нами йде по книжці, це сторінка шістнадцять. В електронній книжечці ось тут має бути, або якщо у вас є роздруківочка, ось тут має бути шістнадцять. Бачите? Так, заходьте, мої хороші, зараз запрошуємо всіх. І починаємо. Минулого заняття ми з вами вивчали багато дієслів. Сьогодні заняття буде не виняток. Подивіться, будь ласка, я вас просила кожного заняття малювати ось такі боксики. Сьогодні ми з вами робимо боксики із дієсловами sprechen, sehen і fahren. У вас мають бути кольорові ручечки пухнасті, так? Ми з вами сьогодні розберемо «я розмовляю», ich spreche. Ти розмовляєш, du sprichst. Ви бачите? У вас тут і, червона така велика і замість е. Він, вона, воно говорить. Spricht. Ви бачите, у вас і. Wir sprechen ми розмовляємо, ihr sprecht ви розмовляєте, sie sprechen вони розмовляють, sie sprechen поважна форма з великої літери ви розмовляєте. Дивіться, sehen – бачити, це те самісіньке буде. Бачите, в двох особах. Дивіться, ти, він, вона, воно – інтрига тут. Ти, він, вона, воно – ситуація. Ти, він, вона, воно – виняток. Знову одне й те саме, бачите, в одних і тих же особах. Sehen – бачити, ich sehe – я бачу. Ти бачиш, du siehst, і, е, вимовляється як і, siehst. Він, вона, воно бачить, sieht. Ми бачимо, ви бачите, вони, ви поважна форма, бачите. Fahren – їхати, ich fahre – я їду. Du fährst – ти їдеш. Він, вона, воно fährt – їде. Бачите? Wir fahren – ми їдемо, ihr fahrt – ви їдете, sie – вони, sie – поважна форма, ви їдете, їдуть, їдете. А тепер, що це воно таке? Навіщо це така ситуація? Ну, відповідь, як завжди, у вчителя традиційно так склалося. І ми з вами сьогодні подивимося на ось ці два списки. Хороша новина, як я завжди кажу, для вашого мозку, йому необхідно буде це все діло, що? Запам'ятати. Де ваші словнички? Або ви можете зараз послухати і потім після уроку, але це знов-таки займе час, пописати це все діло, записати. So wie sprechen, так як sprechen з цими ішками, У нас буде змінюватися що? Brechen. Ви записуєте, де у вас там маленька ця граматична е, блокнотик, тетрадочка, ви пишете brechen – ламати, якщо ви не знаєте ламати як. І вам показують, щоб не писати du, er, sie, es, це все повністю, вони показують лише на ось цій е, особі, е, на цій особі. Er bricht, він ламає. І буде тут brichst, du bricht, er, sie, es. Essen – їсти, він їсть, що буде isst. Fressen – це теж їсти. Пам'ятаєте, у нас Наполеон їв, fressen, він годувався бананами. Чисте значення цього дієслова – годувати. Можете записати собі годувати. Er frisst – він годується, кормиться. Я? Geben. Так, geben – це давати, і як ми бачимо, er gibt. Він дає helfen – допомагати, er hilft. Messen. Де мій олівець? Я хочу писати. Єсть в мене олівець? Єсть, успіх. Messen. Але ж мені треба, чекайте. Тут така інтрига, що треба забрати вікно того, хто приєднався. Все, успіх є. Прекрасно. Значить, де на чому я? Messen – вимірювати, misst. Nehmen – взяти, nimmt. Treten. Основне його значення – це наступати. Але в нього купа інших. Хай буде наступати поки що. Tritt, treffen – зустрічати, trifft, vergessen. Яка в нас е змінилася, оця чи якась інша? Ні, перша на місці, ver, нормально. Значить, змінилася оця. Vergisst – забувати, і werfen. Яка в нас е помінялась, оця чи оця? Перша чи друга? Дивіться, після в одразу. Перша. Werfen записуємо, що це викидати. Ваше домашнє завдання – написати оці brechen, essen, fressen, geben, helfen, messen, nehmen, treten, treffen, vergessen і werfen в стовпчик. Біля нього переклад, якщо ви не знаєте, якщо ви дієслово знаєте, ви його не пишете. І біля нього ось цей стовпчик із цим позитивом. Можете взяти дієслово sprechen списати, можете взяти будь-яке звідси, це буде ще ліпша творча робота. Тільки надішліть мені, щоб я подивилася, що там, як там творчість ця проявилася, добре, чи все правильно. Намалюйте оцей бокс собі, там, де «е» змінюється на «і». Повиділяйте собі в du, er, sie, es червоним будь-яким кольором, який вам подобається, ось ці кореневі голосні. І ось це зробіть список. Хто ще змінюється так, як sprechen? У нього змінилося «е». Хто ще зробив таку інтригу? Brechen зробив, essen і таке інше. Добре? Добре. Якщо якісь питання в дитячому чаті, будь ласка, задавайте питання, мої хороші. Так, sehen. Sehen, sehen, sehen. Так само, як sehen, змінюється lesen. А чому? Тому що, дивіться, в sehen яка літера помінялась? Оця чи оця? Де ти, олівець мій, знову йди сюди.
Яка? Siehst. Та, яка перед Х. Ось ця помінялася. Так само буде в lesen. Вам треба запам'ятати. Lesen – це читати. Угу, бачите? І в нього так само е буде змінюватися. Так само буде е зміниться на ось це. Він читає, бачите? Але ж є оцей fahren. Fahren, який змінився на fährt. Мені треба повернутися, показати дітям fahren. Ось. Бачите? Де мій олівчик знову? Ось fahren. Змінився на fährst. Ось таке. Тільки в цих особах, в другій особі однини і в третій особі однини. Fährst, fährt. А хто ще має А, яка змінюється на Е? Хто? Давайте дивитись, він, він же не один такий. Окей. Fallen. Ну, поїхали. Fallen – це падати, чисте його значення, але ви знаєте, що це і траплятися, ставатися, і таке інше, випадати і так, і так далі. Ну, неважливо. Fallen – падати. Er fällt. А змінилося на А-умляут. Оці дві точечки називаються умляут. Fangen – починати. Він починає. Er fängt. Halten. У halten теж купа значень. Тримати. Давайте запишемо тримати, якщо ви не знаєте. Hält. Lassen – дозволяти, теж купа значень. Lässt. І я замалювала йому тут умляут. Lässt, ось він. Laufen. Подивіться. Laufen – це ходити, бігати, іти, ем, і таке інше. Läuft. Läuft. Schlafen – спати. Оп. Schläft. Tragen – носити. Trägt – він носить. І waschen – мити. Він миє. Wäscht. Побачили? Ваше домашнє завдання. Необхідно, підсумуємо, домашнє завдання. Написати оцей бокс, там, де Е змінюється на І. Написати, виписати ось цей бокс sehen, там, де Е змінюється на І, Е, читається І. І цей бокс fahren, А змінюється на А-умляут. Виписати е, ці дієслова. На жаль, писанини буде багато, але ж нам це на користь. І ось ці винятки теж. Коли Е змінюється на І, коли Е змінюється на І, і коли А змінюється на Е. Тепер давайте знайдемо дев'ять дієслів з Personalpronomen. Дивіться, тут є така штука. Gelb, він не підходить сюди, тому що gelb – це просто жовтий, а нам треба Personalpronomen. Треба, щоб було дієслово. Наприклад, ось нам допомогли hilfst, допомагаєш. І біля нього має стояти хто.
Ти допомагаєш. Тому жовтий нам не підходить. Жовтий – це прикметник. Давайте шукати далі. Скільки їх тут має бути? Дев'ять. Цікаво, чи дев'ять вкупі із цим прикладом, чи, чи, чи. Так, ну давайте дивитися далі. У мене тут в книжці виділили zwei. Це неправильно, zwei не треба. Бачите, ein ось не потрібен. Zwei теж не підходить, числівник. А ось давайте шукати. Wir, хто? Personalpronomen. Ми, що ми робимо? Tragen. Якщо у вас цей слон є на сторінці сімнадцять, ви можете робити те, що я. Wir tragen. Це була одиничка, це двієчка, значить. Нам треба знайти, я так розумію, або дев'ять, або десять. Добре. Якось його треба дивитися. Und. Und не підходить. Das, що не підходить. Шукайте Personalpronomen. Давайте дивитись, sie я знайшла. А хто це? Liest, це вона. Вона що робить? Читає. Трійка. Вона читає. Чудово, цікаво. А можна якось перевернути його? Але ж в мене олівець вімкнений, тому, напевно, ні. Якщо у вас є книженця і ви можете цього слова перевернути, то ви побачите, що далі йде auf. Auf нам не підходить. Потім wieder знову. Auf, wieder. Не треба нам wieder. А що після auf wieder? Du, ти, що ти робиш? Läufst, біжиш. Це у нас буде четвірочка. Du läufst. Четвертий знайшли. Після того, одразу після нього йде es, воно. Що воно робить? Spricht. Хто не розуміє, як я це роблю, вам необхідно повторити перший урок, там, де він, вона, воно, тому що це Personalpronomen, і другий урок, там, де закінчення «т». Я розказувала, пам'ятаєте, що es, воно буде із закінченням «т», бо це Präsens. Es spricht. Передивіться мої золоті уроки. Це вже у нас буде п'ятірочка. Так, нарешті шия менше викручується. Там далі, одразу далі буде ihr. Дивіться, це ви. Ihr, що ви робите? Ви берете. Nehmt. Бачите, це буде шість. Mit. Mit нам не підходить. Mit є таке слово в німецькій мові, але це означає з, і це не Personalpronomen. Mit euch тут єсть.
Ой, я бачу, але ж немає дієслова werben. Sie там іде, ой, не підходить. Sie, а sie, я вже бачу, sie – це ви поважна форма, ви halten. Це або тримаєте, або чекаєте, або зупиняєтесь, що завгодно. Ми записали halten як тримати, здається. Sie halten – це буде сім. Іть. Так, знов заповзаємо. Rot червоний. Є таке слово в німецькій, але воно нам не потрібно, тому що ми шукаємо е, займенник плюс дієслово. Добре. Якщо ви перевернете книжечку, ви побачите, я перевертаю, бо в мене вона є, та й мені ліпше. Mein там далі. Mein – це мій, а нам треба не присвійний прономен, а Personal. Не підходить. Давайте далі. Mein super, супер – це м, прикметник взагалі, то може бути прислівник, але не суть. Головне, що це не дієслово з займенником. Ідемо далі. А ось далі. Er, бачите? Er sieht. Sieht. Книжка є у вас в чаті дитячому. Завантажте собі, і ви зможете її перевертати, розумієте? Er sieht, він дивиться. Сьогоднішнє дієслово sehen. Так, це в нас восьме вже дієслово буде. Далі дивимося, що тут. Der, артикль der не підходить нам. Давайте шукати далі. Dein, твій, не підходить. А ось наступне ich. Бачите, ich. Я що роблю? Helfe, допомагаю. Це ми вже дев'яте, здається, робимо, я? Ich helfe, дев'яточка. Ну, по суті, ми виконали завдання, ich helfe, але вже домучуємо цього слона. Ich helfe, і я замалювала все, що я могла. І тепер я не бачу, де я. Так, в середині ось тут. Ich helfe. І ось так. Hier не підходить. А ось du. Ти що робиш? Wirfst. Це буде десяте. У нас, виходить, їх десять. Ми знайшли від дієслова werfen. Сьогодні дієслово це кидати або викидати, там weg має бути і таке інше. Побачили, як слона ми розмалювали? Поєднання усіх тем. Приберу слона пописаного. А тепер, мої хороші, дивіться. І, І чи Е, вони читаються однаково. Давайте робити. Я беру свій олівець. Ви можете теж писати разом зі мною в зумі. Поїхали. Du, ти дивишся, ти бачиш. Siehst. Du siehst. Ну, та й що це таке? Інтрига. Має бути отаке. Ось тут. Іть, ось вона. Du siehst. Так. Наступне. Б. Що у нас Б? Воно бере es, Nimmt. А звідки ми це знаємо? А із того списку вище по слону, пам'ятаєте, я казала, треба завчити. Nehmen змінюється на nimmt. Що може бути в sie? Вона тримає. Ану, пригадуйте. Sie hält. Іть, іть. Der. Der він біжить, напевно. Läuft, пригадуйте. Läuft. Ви можете це дивитися зверху, над слоном. Sie, вона носить, напевне, одяг. Trägt. Du, ти читаєш. Знову це. Liest. Як мені його тут втулити? Іть. Це е, якщо що. Іть, іть, іть. Ось така інтрига. Ти, г, ти падаєш. Du fällst. Іть, іть. Х, він кидає. Wirft. Я. Буква І. Він дає. Er gibt. І останнє. Воно їде. Es fährt. Оп, оп. Ось така ситуація. У вас має бути, мої хороші, отак і ніяк інакше. Нагадую ще раз, як такі завдання робити. Дивіться, користуватися ось цими табличками. Hält, бачите, де там läuft було у нас, liest було, що ще, wirft щойно. Зрозуміли? Мої золоті, ваше домашнє завдання зробити ось так, як було у нас в чаті. Якщо у вас якісь питання, запитуйте в дитячому чаті. Завтра ми з вами, мої золоті, це був у вас останній урок в живому форматі. Тепер щодня, мої хороші, ви будете мати ці уроки, їх буде дуже багато. Потихеньку-потихеньку, я не буду грузити, по чуть-чуть. Ми з вами будемо робити це в запису, але у вас є чат, там, де Людмила Анатоліївна, і ви можете запитувати, якщо щось не виходить, щось неясно. Завтра я буду вам розповідати ось ці кубики. Ну, звісно, вони теж цікаві, важливі і все таке інше. Я вас дуже прошу. Зробіть, ви бачите, що кубики йдуть кожного заняття. Правила, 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 правила. Будь ласка, зробіть раз, два, три. І під ними складіть список. Раз, два, три. Напишіть, зрозуміли? Хто не зрозумів домашнє завдання, напишіть мені в дитячий чат. Домовились? Все, мої золоті. До завтра. Пока.